Вітаю вас на другому уроці суботньої школи в цьому кварталі. Цей урок має назву «Доленосний момент». Пам'ятний текст записаний у книзі Об'явлення, чотирнадцятому розділі, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Їх ми трішечки пізніше розглянемо. В цьому уроці ми будемо говорити про вістку, яка лунає для людей останнього часу, для нас із вами, і як від цієї звістки залежить наша доля при другому приході Ісуса Христа. Розглянемо декілька текстів зі Священного Писання. Перший записаний у книзі Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий текст. Невеличка цікавинка полягає в тому, що сьогодні ми будемо бачити дуже багато чотирнадцятих текстів різних розділів. Це насправді не має великого значення, але це цікаве співпадіння, яке, можливо, зацікавить когось читати Біблію більш ретельно. Матвія двадцять чотири, чотирнадцять. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво усім народам, і тоді прийде кінець. В цьому тексті ми бачимо, що Ісус відкриває нам, своїм учням, як тоді дві тисячі років назад, так і нам зараз через Біблію, через Слово Господнє, про те, що є умовою другого приходу Ісуса Христа. Перед тим, як це відбудеться, Євангелія Царства має бути проповідана кожній людині на землі. Відкриємо інший текст. Він записаний в книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ, шостий та сьомий вірші. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела». Якщо в першому тексті ми читали про те, що має відбутися, то тут ми читаємо більше про те, як це відбувається і що це за Євангелія Царства така. Оскільки в шостому тексті ми бачимо дуже багато схожих слів та фраз, виразів на ті, що ми читали у Матвія, ми розуміємо, що це та сама подія. І вічне Євангеліє мешканцям землі, кожному людові, племені, язику, народові, благовістити її. І який зміст цієї вістки? Побійтеся Бога, славу віддайте йому, бо настала година суду його. Нас закликають до того, щоб ми прийшли до Господа, оскільки вже останній час. І вклоніться тому, хто створив все.
Цікаво, що перелік небо, землю, море і водні джерела, він також має певний символізм. Тому що в Старому Завіті ми неодноразово зустрічаємо цей перелік. І, зокрема, ми бачили його в четвертій заповіді, яка записана в двадцятому розділі книги «Вихід». Ми бачимо, що Бог попереджає людей, які живуть в останній час, про те, що вони живуть в останній час. Вибачте за тавтологію, але так воно є. Ми попереджені, що ми є одними з останніх людей в земній історії. Можливо, наші діти, можливо, наші внуки, а можливо і ми побачимо, як Христос приходить на власні очі. Остаточний вибір людини, а також її доля, що буде з нею після або під час другого приходу Ісуса Христа, залежить від її вибору. Про це і говорить вістка першого ангела. Але чому так важливо виявити цю покору? Чому важливо поклонитися? Чому важливо віддати славу та боятися в біблійному розумінні страх Господній початок премудрості Бога? Чому це важливо? Погляньмо на інший текст у цьому розділі. Об'явлення чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. Ми бачимо, що зображається картина, де є хтось подібний до людського сина. Хто це? Це Ісус Христос. Оскільки, по-перше, сам Ісус неодноразово називав себе Син людський, а також в книзі Даниїла, ми трішечки пізніше побачимо ці тексти, описується той, хто буде царем, той, хто є Ісусом Христом при другому приході. І він також описаний як подібний до Сина Людського. А інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». Ми бачимо, що відбувається картина суду. Перед цим ми читали про те, що ангел попереджає, настала година суду. Тут ми бачимо, як це відбувається. Пошли свого серпа і жни, бо дозріло жниво землі. В Біблії неодноразово жнива порівнюються із фінальними подіями людської історії, земної історії. Син людський – це господар, який іде збирати жниво. Це той самий Ісус, який ходив на землі, був лагідним, був ніжним, він допомагав стражденним, спілкувався з грішниками, щоб їх спасти. Це той самий Ісус, який возносився на небо і сказав, що повернеться. Слова «Син людський» відсилають нас до Ісуса Христа, який був на цій землі, який показав Божу любов. Але водночас слова «Син людський» або «подібний до Сина людського» відображають певну славу, велич і могутність. Відкриємо книгу Даниїла, сьомий розділ, з дев'ятого тексту.
І я бачив, аж ось постали престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, а колеса його палахкотючий вогонь. Огнена річка пливла і виходила сперед нього, тисяча тисяч служили йому, і десять тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся і розгорнулися книги. Ми бачимо картину Великого суду. Читаємо далі з тринадцятого тексту. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами і йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його привели перед нього». чотирнадцятий текст сьомого розділу книги Даниїла. «І йому було дане панування й слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому». Знову ми бачимо ось цей момент – народи, племена та язики. Панування його, панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Якщо ви знайомі з біблійним контекстом, з подіями, які відкриваються в Біблії, в пророчих книгах, ми розуміємо, що це є прихід Ісуса Христа, другий прихід, оскільки ми бачимо, що тоді вже не буде інших царств, тоді вже всі знають про Бога. Це ті самі події, які ми читали в Євангелії від Матвія. В чотирнадцятому тексті сьомого розділу книги Даниїла ми прочитали цікавий момент про те, що всі народи будуть служити Христові, коли Він сяде на престол. Але чи справді абсолютно всі люди, які живуть зараз або які будуть жити під час другого приходу Христа, будуть вірними Йому? Чи, можливо, є інша категорія людей, які залишаються противниками Богові? Цікаво те, що в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення дається відповідь на це запитання, оскільки буде не одне жниво. В п'ятнадцятому тексті ми прочитали, що інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів, до того, хто подібний до Сина Людського і має вінець: «Пошли серпа свого і жни, бо настала ж... бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». Ми бачимо в цьому тексті заклик до Ісуса Христа від ангела, ну якби це символічно відбувається, тому що кожен має свою роль у цих подіях, щоб почалося, почався етап фінального суду, почався етап жнив. А давайте ще поглянемо на текст в Євангелії від Марка, четвертий розділ, двадцять шостий двадцять дев'ятий вірші.
І сказав він, так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перше вруна, потім колос, тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіває, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. Цікаво, що Іван Огієнко, автор цього українського перекладу Біблії, поставив це в лапки. Він зробив це не просто так, а тому, що це цитата зі Старого Завіту. А саме, книга пророка Йоїла, четвертий розділ, тринадцятий текст. «Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось». Ми ще повернемось до цієї картини трішечки пізніше. Але тут ми бачимо також, що мова йде про суд в цьому розділі в книзі Йоїла. Щось подібне ми читаємо і в книзі Об'явлення, і в книзі Євангелія від Марка. Коли врожай дозрів, настає жниво. Але основне те, що має відбутися до того, як жнива вже настали. Ісус розповідав притчу про сіяча. І сі... насіння в цій притчі символізує Слово Господнє, а ґрунт, в який воно падає, чи то кам'янистий, чи то добра земля, чи то при дорозі, воно символізує серце людське, як воно це, як воно цю вістку сприймає. Наша з вами роль в цій ситуації – це бути хорошим ґрунтом для Слова Господнього, для вістки, яку Він нам посилає. Нам потрібно прийняти це зерно і зростити його в собі. Духовний ріст – це процес усвідомлення, процес зростання, наближення до Бога. І люди, в яких є цей духовний ріст, Біблії порівнюються із зерном, яке проростає. Повернемося до книги Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий двадцятий тексти. А інший ангел вийшов із храму, що на небі. Він мав гострого серпа. А інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника. І він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже достигли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі і вкинув у велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій. Про який врожай іде мова і що цей врожай символізує? Ми бачимо, що чавило Божого гніву, потовчені грони. І цікаво, що ця виноградина, яку потрібно було зібрати, вона описана як земна виноградина.
Ми пам'ятаємо, що Ісус говорив текст «Я виноградина, ви галуздя, ніхто не може нічого робити без мене». Але є і інша, яка ось в цьому тексті ми бачимо, що з нею відбувається, яка є відступницькою, яка була кидана в чавило Божого гніву. Але чому, якщо перед цим ми читали не після, а перед цим вістку попередження від ангела, чому не всі спасаються? Чому є люди, які потрапляють у це чавило Божого гніву? Насправді, причин для цього може бути дуже багато, і я впевнений, що кожен із нас міг би знайти безліч особисто для себе причин, чому ми не робимо того, що потрібно, а робимо те, що не потрібно, навіть самі розуміючи, що це погане те, що ми робимо. Але найважливіше в контексті нашого уроку те, що ті люди, які потрапили ось в це велике чавило, хто є на суді в числі неправедних, вони не почули або проігнорували свідомо вістку ангела, який закликав всіх до покаяння та до поклоніння саме Господу. Ми можемо бути в числі цих людей, якщо ми поставимо нашу повсякденність, нашу буденні справи, наше буденне життя вище за спілкування з Богом, за роздуми над Його Словом, над, над те, щоб виконувати Його повеління. Якщо для нас наше життя тут, на цій землі, з усіма його благами та задоволеннями є важливішим за життя з Господом, яким би воно неприємним могло не здаватися зараз, то Господь справедливий і Він поважає наш вибір. Якщо ми хочемо залишитися назавжди в гріху, то Він не буде виривати нас із цього. Якщо ж ми бажаємо бути із Ним, то ми почуємо вістку ангела, який застерігає нас і закликає до того, щоб ми поклонились Господу. Судячи з усіх глобальних подій, які є навколо нас, ми бачимо, що живемо в останній час. І більше того, навіть якщо Ісус не прийде буквально на цю землю в межах цього століття, це не означає, що ми маємо багато часу для того, щоб згодом колись потім прийти до Нього. Це потрібно зробити вже зараз, адже ми вже зараз чуємо цей заклик. Якщо це відтерміновувати, робити це пізніше, то не факт, що Господь продовжить нас кликати. Не факт, що ми доживемо до того моменту, про який думаю, що Він колись настане. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Наступного разу ми більш детально розглянемо трьохангельську вістку, яка записана у чотирнадцятому розділі книги Об'явлення з шостого по дванадцятий тексти.
А зараз я вдячний вам за те, що ви були зі мною. Прошу вас, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку під відео, напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Я буду вдячний за ваші думки в коментарях. І якщо вам не важко, поділіться, будь ласка, цим відео з близькими. І наостанок хочу побажати кожному з нас бути в числі праведних, тих, хто буде радіти другому приходу Христа, а не боятися і тікати від Нього.